Мені стало цікаво, які яйця із супермаркету ЕКО-МАРКЕТ самі найважчі. Для цього в мене є кулінарні ваги. І кожну фірму яєць, це Птахофабрика Україна, Київська та Ясен Світ. Кожну фірму тут ось по 10 яєць. Ми їх всі закинемо, всі 10, і потім дізнаємося середнє значення. Погнали. Так, перше яйце 61. Так. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. 10 яєць у нас важать 589 грамів. Отже, одне яйце важить 58,9. 58,9 це в нас Птахофабрика Україна. Погнали далі. Так, ці відкладаємо. І далі у нас київська. Важимо. Такі ось у нас яйця. Темнішого кольору. Давайте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Отже, київська у нас вага 575 грам. А отже, середнє значення 57,5. Так, ми йдемо далі. І далі у нас Ясен Світ. Відкриваємо. Тут у нас такі ось білесенькі, гарнесенькі яйця. І що, давайте важити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, Ясен Світ у нас 67,5. І отже, маємо такі результати. Третє місце Київська. Вага яйця 57,5. Друге місце Птахофабрика України. Вага яйця 58,9. І перше місце в нас Ясен Світ. Середня вага яйця 67,5 грама.
Такі от у нас результати. І якщо вам сподобалося дане відео, то ви знаєте, що робити. Підпишись на канал, постав лайк та комент, а ще дзвіночок. Підпишись на канал, в мене тут прикольно. У!